Виходити з дому, тому що всі суглоби були запалені, депресія. І я молилася і шукала, що б мені могло допомогти, тому що лікування, те, яке радили лікарі, не допомагало, те, що я сама шукала, і гомеопатія, різні біодобавки, нічого не допомагало. І залишалося просто молитися і шукати далі, щоб не бути тягарем ані для себе, ані для родини. Моя знайома Мальвіна Копійко пригостила мене стаканчиком Активайзу. І я закохалася в цю продукцію від першого стаканчика, тому що перший раз за той довгий час в мене перестала боліти голова і появилися сили. На наступний день я була на візиті у лікаря на діагностиці, це було в Києві, і я їй сказала, що так і так, от так сталося. Тому що під час діагностики вона сказала, що знову ніяких покращень в організмі немає і дуже багато токсинів. І я їй розказала, що мала такий результат. Вона подивилася, зайшла на сайт компанії, подивилася складові продукту і каже, ну, звичайно, якщо такий склад, то воно могло допомогти. І от на наступний день я вирішила зайнятися, так сказати, самолікуванням. Я відмінила собі все, що мені приписували до того часу лікарі, те, що я собі купувала з різних продуктів, і вирішила випробувати цю продукцію. І цікаво, що на протязі трьох місяців в мене просто в житті відбувалися чуда, тому що вже через два тижні, коли на базовому сеті в мене пройшла депресія, я знову могла відчувати радість. І по сьогоднішній день, за ці десять місяців, що я користуюсь продукцією, це для мене просто чудо, що ми маємо ці почуття, ми маємо можливість відчувати емоції. Цікаво дуже, що під кінець лікарняного, все-таки, так як я й молилася, я вийшла на роботу, тому що через три місяці я вже могла переступити до роботи. Але це було кінець мого шестимісячного лікування лікарняного. І я з лікарем, з поляком поділилася цією інформацією, а він невролог, нейрохірург. Він подивився, купив собі цю продукцію і через місяць зателефонував мені, щоб сказати, що він десять років себе так не почував, як тепер. Це для мене був іще один показник, крім того, які результати я мала і моя родина. Тому що е, запалення в суглобах пройшли, мігрень пройшла, як е, такий іще додаток е, <laughs> наслідки від вживання цієї продукції перестало випадати волосся. І е, в мене була тридцять три роки мастопатія, і десять років уже тому онколог мені пропонував операцію, так як появилися кісти. І два роки тому я робила біопсію. І от е, через півроку вживання продукції, ну тоді я вже лінійку собі розширила, я користувалася майже всією продукцією.
Мені приходить лист після мамографії, що в мене жодних проблем немає. Тобто я такого навіть не очікувала. У чоловіка також дуже багато результатів. Воно, у нього е, покращився сон, що скільки я його знаю, скільки ми в шлюбі, стільки він дуже мав чуткий сон. Тепер спить спокійно, глибокий сон. Е, печія пройшла, е, також судоми минули. І я розумію, що хоч це не ліки, але я така щаслива, що я маю тепер замість ліків їжу, що просто не можу мовчати і продовжую ділитися з іншими, щоб вони мали інформацію, що є от така їжа, яка дає такий ресурс. Дякую.